Шукаєш ноутбук, який не підведе в робочий день? Це H P EliteBook вісімсот тридцять G сім. тринадцять і три дюйма Full H D з матовим покриттям, металевий корпус легкий і тонкий. Всередині чотириядерний процесор Intel Core i п'ять десятого покоління і графіка Intel U H D Graphics. Оперативна пам'ять шістнадцять гігабайт, S S D п'ятсот дванадцять, завантажується за секунди та не гальмує, навіть коли відкрито десятки вкладок. Клавіатура з підсвіткою, є сканер відбитка пальця, тож доступ до системи в один дотик. Порти U S B, U S B-C, H D M I, LAN, Bluetooth та інші. Є H D-камера і якісна аудіосистема від Bang енд Olufsen. У комплекті сам ноутбук, блок живлення, гарантійний талон, спеціальний промо і наліпки на клавіатуру. H P EliteBook вісімсот тридцять G сім компактний, швидкий і професійний, ідеальний вибір для роботи та навчання.